Від того весняного дня, ще весняного, майського дня, коли відбулася комедія з його сватанням, і до покрови середини осені, вони майже щоночі зустрічалися. Коли виходив із хати сусідової, тоді, після сватання, проходив мимо вікна крайньої кімнати, побачив лице Улянчине і очі, які сміялися і дивилися, дивились на нього так, що, здавалось, от-от поглинуть. Гостре відчуття ненависті пронизало Якова. Він вдарив кулаком по вікну, брязнуло скло, бризнула кров на пальці.